Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні така буде барахолочка. Мій номер телефона внизу під відео. І так, всі посилки відправляю новою поштою, упаковую сам е- по предоплаті. Ну так, давайте почнемо. Ось є ще такі частинки ножа залишилися. Е, є ще один довгий ніж, це я порізав людям, там треба було е, по частинках. В общем, це такий ніж десять сантиметрів ширина, двадцять міліметрів ось товщина. Без сколів, є різьба на них, ну все чітко. Таких ножів є приблизно, е, ну загальна два п'ятдесят десь буде по загальній довжині. Так що пишіть, кому треба, я ось так відріжу, відправлю, все буде чітко. Так, є такий ось редуктор, такі характеристики його. Дивився на eBay, він не дуже дорого коштує. Це зворіт. Тут ставився цеп всередині, можна було механічно піднімати вручну. Ну і тут трос. Ось такий редуктор, кому треба, пишіть, домовимось. Ось провода і їхні характеристика цього редуктора, двигуна. Там є релюшка, ну все. Такий, кому треба, пишіть. Дальше з один ем шістдесят три з токарного станка є люнет. Люнет ось крутиться все. Ну він е, трошки грязний, але це, думаю, так, тут все крутиться, піднімається. Ось такий люнет є комплектний. Е, ось тут одного барашечка нема, але думаю, то не біда. Е, так, люнет і ось така плита гітари із цього станка. Дальше мала продольна, різцетримач. В такому стані ось нема вже крутілочки, а так ось видно, працює. Ну, крутиться, я пробував. Так, тріщотка на... Зараз невдобно одною рукою. Ну, все крутиться. Ось такий різцетримач. Ось його. Так, одна лейба.
Ну там більше нічого не пише. Ага, вид знизу. Покажу. Ось такий вид знизу. Дальше колесо таке є із прицепа. Ось. Саме колесо в поганому стані. Ну, може комусь треба. Тут винт піднімає, опускає. триста п'ятдесят гривень, якщо треба комусь. Так, далі по домкратах. Ось дивіться. Такі чотири домкрата одинакові. Е, так, я домкрати не перевіряв, але мені треба було домкрат один. Я долив масла, попробував, піднімає. Ну, е, я їх не перевіряв, так що таке, як є. Ось ці домкрати по п'ятсот гривень. Так, зиловські є три штуки. Там є точно працюючий, піднімав машину. Інші не знаю, цей працюючий. Е, по чотириста п'ятдесят гривень. Так, там такий шток в такому стані, не перевіряв, п'ятсот гривень. Так, є такі іномарочні. Ось, наприклад, на дванадцять тонн. Цей є такий. Вообще кабан. На два штоки. Ну, видно, він тече. Не знаю, треба реставрацію робити. Ну, такий добротний. По них пишіть. Так, ось такий є. Так, УАЗик. УАЗиковський винтовий. шістсот гривень. І там, наприклад, ті два одинакові можуть бути як один. Тобто на одному там нема рычага, на тому є. Там шток поганий, там нормальний. Можеш скомплектувати. Так, двохштоковий такий є. Теж він підтікає. Треба прокладочки міняти. Ось такі є маленькі. По триста гривень цей і той триста гривень. Ось такий, може комусь треба. Теж я його не перевіряв. Може треба комусь п'ятсот гривень. Так, є такий двигун із насосної станції. Ось нема задньої кришки, нема конденсатора. Двигун працюючий, перевіряв. Ось крутиться. Ну, поставити конденсатор, кришку, тут кришку і буде працювати. Ну, приблизна потужність його тисяча ват, ну, один кіловат, дві тисячі вісімсот оборотів. Так, далі такий двигун є. Нема теж задньої кришки. тисяча п'ятсот оборотів. Чи тисяча чотириста, точно не видно. Так, і тут написано один кіловат. Е, перевіряв, працює. Перевіряв на три фази, працює. Ось такий двигунок.
Далі є такий галетний переключатель. Е, переключатель, взагалі-то. Не галетник, а він тут має двигун і позиції переключає двигуном. Там зараз не видно. От там характеристика двигуна. Не знаю, видно, не видно. Ось такий галетник є. Так, такий привод ще є. Тут характеристики його. Ну, що тут пише? Красний металіст, привод лівий. Має тут електричний тормоз. Ну і двигунець. Тут, походу, редуктор ще є. Є ось на масло. Ось такий в зборі є таке. Кому треба, пишіть. Так, далі трансформатор. Ось трансформатор. Висока сторона, низька. тридцять шість вольт. Трансформаторчик. Трансформатор коштує шістсот гривень. Е, є такі пневмоциліндри. Ось тут, тут шток двадцять, тут шток менший. Кому треба там точні заміри, зроблю. Ось такі є. Є довгі такі, менші, є взагалі такий маленький мікро. В руку ход приблизно два сантиметри тут в нього. Так, далі двигун чотириста п'ятдесят гривень, двигун із стиралки. Ось такі характеристики. Так, ще така є машиночка, ось на роликах знизу. Тут ролик. Вона без, ось без провода, я її не перевіряв. Не знаю, може комусь на запчастини треба такий агрегат. Ось, отак вона ходить. О, тут зараз подивимося його марку. Так, видко. А Н сто двадцять три А М. Ось. Так. Далі такий шаговий двигун. п'ятсот п'ятдесят ватт, дві тисячі обертів. Ось такий. Кому треба, тисяча п'ятсот гривень. Так, е, є ще такий двигун, маленький.
Ось характеристики. Тут щотки, все на місці. Ось тут резиновий вал. Такий двигунець. Болгарський. Так, далі двигуни. Двигуни від стиральних машинок асинхронні. Ось такі по п'ятсот гривень. Якщо будете два брати, зроблю знижку. Далі ось такі болгарки, то дрельки є. Ось гайковерт совєтський. Але вже тут приколхожений е, патрончик. Дивіться, так, щоб в зборі забрати, то по сто гривень штука. Тут є десять, десять шуриків, там акумуляторних, сітєвих різних. Ось так, тисячу гривень і це до вас поїде. Так, ще є латри ось такі по триста п'ятдесят гривень. Такі латри. Так, є такі ступиці Волга повністю у зборі. Барабан там, ну, все є. Такі в зборі по сімсот гривень штука. Є такі чотири штуки. Фаркопи по триста гривень. Такий триста. З буса вісімсот гривень. Балка, балка така є із... Так, ступиці йдуть як на УАЗі. Ось. Тут УАЗовська розболтовка і там УАЗовська. Така балочка. Дуже мощна. Тут квадрат. Ну, видно, шістдесят на шістдесят. Ну, грубий. І вона важка. Балка із газелі ось. Якщо не треба цілої балки, можу ступиці повідрізати. Так, з балку ось тут повідрізаю. По тисячу гривень буде сторона. Е, є ще балочка така із Chery Kimo. До неї є колеса в зборі. Колеса на цестій резині, п'ятнадцятка. Так, міст задній із Патріота, кому треба. І коробка є з Патріота. Може, крюк комусь треба такий. Далі є такі струбцинки. Ось великі, вони такі довгі. На одному нема вже різьби. Е, так, щоб тут розмір сто вісім сантиметрів, різьба є сто п'ятдесят сім сантиметрів, ось так вигнути чуть-чуть. Ось, на одному нема різьби. Так, е, такі є Неробочі, неробочі на запчастини домкрати ось такі є. Коротше, за два домкрати чотириста гривень. І це є, він був під залогом, але людина передумала. І такий є ще домкрат сімсот гривень, він робочий. Ну він, він більший, як цей маленький китайський. сімсот гривень. А далі, що тут лишилося? Такий набор інструментів є. Ну тут багато всього. Є ось головки, ключі, стамески, ну все різне, плоскогубці, ключики там до сорок шість, п'ятдесят пилки, перекладні, ось ще більші такі. Ось такий набор вісімсот гривень. Е, такий прес, ціну видно. Примуси три штуки двісті п'ятдесят гривень. Так, по редукторах, такий редуктор один до п'ятдесят два, один до двадцять, тут один до десять, такий редуктор два чи шістдесят три. Так, ось такий редуктор. Просили відео коротке. Такі його характеристики. Ось тут є двісті другий корпус з підшипником, зв'язочки на вали. У такому стані. Все крутиться. Кріплення є тут. Ось такий редуктор є. З бетономішалки такий великий редуктор з корпусом. Ось кнопка є. Ось така кнопка є. Далі такий редуктор. Тут мотор-редуктор працюючий, там редуктор один до двадцять, на виході шістдесят сім оборотів. Черв'ячний редуктор ось такий. Ціна сімсот гривень, це флянцевий на двигун, зразу переход. Насос з редуктором, виход шестерні на цеп. Зірочка, вірніше. Е, так, з Івановця з крана такий є е, цей насос триста десять. Так, е, тут є лебедка. Дивіться, вона якось так перероблена під ручну. Всередині ось тут шестерня бронзова. В нормальному стані. Все крутиться. Тут не вистачає одного запчастини, що з'єднує цей вал Цей вал із шестернею. Ну там можна щось придумати. Такий добротний там. Товстий трос. Ну, коротше, кому треба, розберуться. Ось такий редуктор є. Це з поворота стріла. ГАЗ п'ятдесят три з комом. Коробочка є, флянці, там все добре. Ось така. Ступиця ГАЗ п'ятдесят три, ось фаркоп новий ГАЗ п'ятдесят три. Там домкрати такі є під ремонт. Так, що ще залишилося? Крупорушечка така на два ручя. Всередині кулачки там все робить. Е, так, ось такі з різьбою, з усім. На віз треба задні механізми, що притормажують. Дальше вали по сімсот гривень, три вали є. Колесо, зиловська, рульова колоночка. В такому стані всі е, цілі кришки. Така колонка. Дальше ось корпус плуга. Плуг не наш, ось такі надписи. Цілий. Теж пишіть за нього. Такі є два колеса із культиватора. двісті п'ятдесят гривень за два. Бачок. Ось такий бачок. двісті п'ятдесят гривень. Кришка. Ну такий. Е, ще там залишилася кучка колес по сто п'ятдесят гривень поворотні. З механізмом. Ну, все добре з ними. Колесо. Так, розмір такий, моделька. Ось там є такі тріщини. Може комусь треба, бо протектор як новий. шістсот гривень. Так, оська. Оська така, двісті гривень. Вага до п'яти кілограмів. Може треба комусь. Ну і такий компресор. Він шістдесят п'ять поршень, п'ятдесят. Ну, ось тут розмір. В такому стані він під ремонт, може комусь треба ці циліндри. чотириста п'ятдесят гривень. Тут тріщина є.
Дай буде чотириста гривень. Та й... Так, ще такий циліндр є, це еска. Шток в поганому стані, там є царапинки. сімсот гривень. Е, такий маленький циліндр. чотириста гривень, вісімнадцять міліметрів товщина, двадцять п'ять ход. Ось такий. чотириста гривень. Ну і ніж такий є. два, два двадцять чи як. Якщо треба комусь там відрізати кусочок вісімдесят-п'ятдесят сантиметрів, пишіть, відріжу. Дивіться, є ще такі ємкості кубові. Знизу на палеті. Обрешоточка, всі цілі від е, мастила. Це дивіться, кому треба, пишіть на Viber. Є такий редуктор, ось дивіться. ПРТовський чи з якоїсь техніки, сільгостехніки. Е, передатка один до шести. Все крутиться, все добре. Ну і такий редуктор є. Ось дивіться, у хлопців ще є такі сейфи, може комусь треба. Ось такі сейфи. Дивіться, є такі магніти чотири. Є рычаг, ну, притягається, відпускається. Ось тут така плита знизу. Магнітиться. Не знаю, з чого це магніти. Ось тут надписи є, але їх не видно. Є такі чотири штуки. Ось кріпеж. Може якісь піднімати металеві речі. Дивіться, ще є у хлопців такі газелючки списані. Може комусь треба якісь запчастини там образно. Е, фари, бампер, ну і таке різне. Е, москвич такий старенький. Кому стані, кому треба, пишіть. Е, є така щітка комунальна, вже була багато разів у відео. Такі опорні колеса з сівалочки. Редуктор, робоча частина метр дев'яносто, щітка нормальна. Угловий редуктор, кріплення на трьохточку. Далі є такий прес. Ось такий прес гідравлічний, без внутрішніх. Коротше, нема насоса, двигуна. Шток сімдесят міліметрів, по-моєму.
Ось в такому стані. І залишилася така одна кара, електричка. В такому стані, може, комусь треба на запчастини. Може, хтось хоче трактора зробити або якісь поділочки. Ось така кара є. По двадцять п'ять за кілограм. Місце під акумулятори. Ось рульова рейка. Ну, колонка. Там є ще двигун. Ось лейба її. Може, комусь треба. Є ще така балка з комбайна. Походу ось на качелі. Така резина шістнадцять і нуль на шістнадцять. В такому стані. Може, комусь треба. Дивіться, є ще така компресорна установка. Ось винтовий блок. Ресівер є. Перехідна плита. Тут зроблено під електричний двигун, а там є під тракторний двигун. Коротше, кому треба, це все працююче. Ось є охладителі воздуха, фільтра. Ну, коротше, все в комплекті, без двигуна. Вихід магістралей і щиток приборів. Така установочка.